Господь, Господь сохранит хождение Твое, и схождение Твое. Господь сохранит хождение Твое, и схождение Твое отныне и до века.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя у нас називається неділею торжества православ'я або, як написано в уставі, неділею православ'я. Сьогодні ми згадуємо подію, коли церкву хвилювала іконоборча єресь. Представляєте собі, був такий час, це було восьме століття і той століття, яке передувало йому, коли в церкві піднімались голоса, що ікони – це ідоли. І була велика частина єпископів, священиків, діаконів, вірян, які так вважали. І знімали ікони, і надругувалися над ними. І була інша частина, яка терпіла за це. Імператори Візантійської імперії, цей період якраз це був період Візантійської імперії, вони то так, то сяк. І коли яка була влада, так і церква то страждала, то навпаки благодінствувала. Серед основних законодавців, які нам залишили творіння, чому ікони це не ідол, це є Іоанн Дамаскін, якому навіть руку відсікли за те, що він писав ікони. Ми знаємо, це історія ікони Троєручиця, коли сама Матір Божа зцілила йому руку, і так третя рука появилась на цій іконі Матері Божої. Ми згадуємо також і святу Феодору, царицю, коли її помер чоловік-імператор, який був іконоборцем, вона прийняла е, по правах, якщо був наслідник неповнолітній, то той час, поки йому не ставало вісімнадцять років, керувала імперією цариця, імпера-, імператриця. Так от цариця Феодора, прийнявши управління, вона відновила іконопочитання, і при ній був проведений Сьомий Вселенський собор, на якому було остаточно визначено догмат, яким і ми з вами сьогодні користуємося, що честь, яку ми передаємо, це формула цього собору. Честь, яку ми воздаємо іконам, вона не переходить на доски, на краску, на якісь інші матеріали природні на іконі, але вона звертається до того першого образа, якому ми молимося, да? Тобто то, що зображене на цій іконі.
І ми сьогодні, браті і сестри, згадуючи цю подію, цих людей, які послужили цій істині. До речі, сьогодні цариця Феодора знаходиться повне її тіло, нетлінне тіло на острові Кіркіра, біля якого я був, яке бачив, повністю нетлінне тіло, ціле лежить. І разом біля святителя Спірідона Триміфунтського хвилин три піш-, пішки в різних храмах просто. І згадуючи цих святих людей, ми зараз згадуємо те, що і нас потрясає, тому що завжди нам історія – це відповідь, як нам далі бути. Є така поговорка, люди, які не знають історії, вони не мають майбутнього. Чому? Тому що роблять одні й ті ж самі помилки. У нас теж сьогодні є християни, називаються так вони християни, вірять вони в Христа, тільки вірять неправильно. Вірять не так, як церква вчить, так, як і було засуджено. Да? Ви знаєте, багато християнських деномінацій. Що я говорю багато? Всі християнські деномінації від, відцураються від ікон, від Христа. Зараз уже під екуменізм, який ми поговоримо, вони, для, вони приймають ікони, але вони не так, як ми їх приймають. Ми ж кланяємося, цілуємо ікони. А вони кажуть, ну це просто святі зображення. Вони там навіть вішають в своїх е, цих будинках молитви, хрести навіть ставлять, може ви вже бачили. Раніше ж взагалі це було категорично і неприпустимо. А зараз уже і на Бібліях деякі хрести ставлять. Це воно готується, ми зараз про це поговоримо, під цей екуменізм. Так от, браті і сестри, коли говорять люди, так Бог один, яка різниця? Ми ж це в нашому храмі неодноразово з вами розповідали вже про це. Велика різниця, тому що, да, правда це є, що Бог один, і ми так кажемо. Ці ж слова навіть не наші, або не хтось придумав, видатний чоловік. Ці слова апостола Павла, вони записані в Біблії. Тобто це ті слова, якими ми маємо керуватись, но там далі нема того продовження, яке люди під це сьогодні говорять. Вони кажуть, Бог один, та яка різниця? Там апостол Павел зовсім не так пише, навпаки. Якби ці люди, які говорять ці слова, читали Біблію, це Новий Завіт, це навіть не треба в Старий десь Завіт іти, да? Новий Завіт, це апостол Павел. То там сказано, і, до речі, цей апостол, <clears throat> він читається е, У нас в церкві, якщо б люди теж уважно слухали, є такі неділі, коли він читається. Там сказано «один Господь», ну це як один Бог, да? Тому що Господь і Бог – це одно і те же, це синоніми. Кома, одна віра, кома, одне хрещення. Це така пряма цитата апостола Павла. Тут все сказано. Як один Бог, так мусить бути одна віра. Господь є... Що таке віра? Віра – це те, що ми не бачимо, а що сповідуємо. Це і називається віра, визначення. І кожен з от християн, який по-своєму тлумачить Бога, він по-своєму його бачить, розумієте? От є свідки Єгови, наприклад, вони взагалі не бачать Бога як Тройцю. Вони бачать просто як старозавітні іудеї, що є Бог Отець, а Бог Син і Бог Дух Святий – це тільки створені Богом Отцем е, істоти, но не рівні йому. Ми ж, от, наприклад, ми православні, і католики, в тому числі, да, і протестанти, говоримо інакше. Ми кажемо, ні, Бог один в троїці, в троїчних лицях, і Син, і Дух Святий рівні Богу Отцу. А вже от свідки Єгови, наприклад, зовсім не так. Та як Бог один? Це навіть між християнами я говорю, не говорячи вже про мусульман, про іудей, буддістів і так далі. А, ну, йдемо далі. Ми дивимося на Бога, бачите, ми православні, наприклад, з католиками, вже розходимося далі навіть на самому погляді на Бога. Ми кажемо, Дух Святий, третє лице Тройці, сходить тільки від Отця. Це в нашому символі віри. Ми сповідуємо, ми кажемо Духа Святого Господа Животворящого і же от Отця Ісходящого. А католики б добавили, історично це є зафіксовано. Тому що на першому, на другому Вселенському соборі тільки так було сказано, як ми з вами говоримо. А вони пізніше добавили, це було відбулося в дев'ятому столітті. І Духа Святого все так само говорять, тільки від Отця і Сина Ісходящого. Ну це ж не один Бог. У нас погляд на це один різний. Ми так уявляємо собі, да? Я дуже коротко стараюсь доступно вам зараз пояснити, як дітям малим в школі. Розжувати, що Дух Святий тільки від Отця ісходить. А вони кажуть, ні, від Отця і Сина. Ну як Бог один? І Бог, який є таким, як він може цю віру казати, та нічого, нічого, хай так думають про мене. Погано, да? Ну він же, він же якось є один, істина то одна. І не може бути вір багато. Сьогодні ж нам пропонують, ми дожили до цих часів, які предсказували давно-давно, я вам можу це показати, наприклад, Косьма Етолійський, такий святий, він говорив, пам'ятаєте, колись вам тут зачитував прям його цитати, він жив у сімнадцятому столітті. Подумайте про це. Ще дерев'яні тільки всюди були хати.
А він казав, буде весь світ е, паутиною. Е, по... Пам'ятаєте, я вам читав? сімнадцяте століття, люди це уявити не могли, як може паутиною. Маємо інтернет? Маємо. Ну так само раніше, в радянський час, коли читали, пам'ятаю, мені розповідала тьоща, каже, ну це електрика. Дивилися на електричні стовби, да, що це паутиною, теж може бути. І так далі, і так далі. Він багато чого, він говорив, всі віри зійдуться, тільки наша останеться гонима. Це слова, ну це не тільки Косьма говорив, це багато людей. І всі ті віри, які об'єднаються, приймуть Антихриста. Це ж буде в кінці світу. Він буде не тільки е, мировий правитель, який всі царства об'єднає, війн не буде. Е, всі будуть в мирі жити в економічному достатку при ньому, але навіть одну релігію зробить. І як це зробити? Ми бачимо екуменізм, там так і говорять, Бог один, а то шляхи різні. Ну, так як раніше казали, в Москву много дорог веде. Ну, типа того, там така формула. Та яка різниця, як ми до Бога йдемо? Кожен йде своєю дорогою, а Бог то один. Яка різниця? І мусульмани, і іудеї, і екуменізм – це не тільки християнська єдність, або православна. Ми не проти єдності, ми, браті і сестри, кожну літургію молимося за єдність. Но єдність, яку ми хочемо, щоб всі люди істину прийняли. Ми не за таку просто єдність формальну, що та ні-ні, яка різниця, будемо це, Бог цього не хоче. Він створив одну церкву. І тільки одна церква правильно це тлумачить і веде нас до спасіння. Тому не може бути цієї формули Бог один. Це показано нашою історією, сьогоднішнім святом торжества православ'я. Далі, браті і сестри, сьогодні у нас, наприклад, що нам говорити взагалі про якесь об'єднання? У нас стоїть критично питання зараз, ви знаєте, з П Ц У. Ви знаєте мою позицію, неодноразово вам про це говорив і говорю, не міняю, і ще більше в ній стверджуюсь, що я ніколи в П Ц У не піду. Тому що це для мене є розкол, і там обманюють. Я роблю заяву, чітку заяву, мене можуть перевіряти, я зараз під відео говорю, і ви побачите, ніхто на мене навіть ніякої справи за це не відкриє, бо це є доконана істина, я як журналіст знаю, що говорю. Там обманюють всіх людей в П Ц У. Я роблю заяву, Епіфаній, він обманщик. Чітку заяву роблю. Тому що якщо ви відкриєте томос, який їм дали, коли створили в вісімнадцятому році, там вказано, чітко прописано, предстоятель Української церкви повинен поминати під, свої, під час своїх богослужінь всіх предстоятелів інших помісних церков.
Тільки якщо якийсь з них стає єретиком, тоді він припиняє його поминання. Чітко це є формула вставлена. Це, це кожен може прийти додому перевірити. Було би бажання. Епіфаній так спочатку і робив. Пам'ятаєте, він поминав Кирила. Зараз він припинив це поминання. Кирил не є, не є єретик. Ми теж його не приймаємо, ми з ним не згідні, ми засуджуємо його політичну позицію, но єретиком він від цього не є. Він вірить в Бога правильно, неправильно живе по цій вірі, но вірить, сповідує Бога, Тройцю, всі інші догмати православні, не як єретик. Його не визнає єретиком жодний предстоятель помісної церкви. І чому Епіфаній перестав поминати? Він просто грає на політичних моментах, сам порушуючи томос, обманюючи людей, які йдуть туди. Якщо він в чомусь одному обманув мене, я вже йому не довіряю більше. Далі в чому там обман? Вони скривають істину, вони людей купують, ми не можемо причащатись з одної чаші, з якої Кирил причащається. Ну а вони же, запитайте любого їхнього священника. Вони ж самі кажуть, що вони в тій церкві, вони так вважають, яка Вселенська, де і Кирил. Кирила ж ніхто оттуда не виключив. Так чаша та одна символічна, це не така чаша, яку ми буквально, ми ж тут з Кирилом не причащаємося. Це символічно говориться, значить і вони причащаються з Кирилом. Це самообман. І там теж православна церква, яка нічим, ніким не засуджена. І теж вони єдині з нею, тільки не адміністративно. Так і ми адміністративно не єдині. Ми про це говорили вже давно. Ми були автономні. Я вам про це от свідчу Хрестом Святим, що всі рішення приймалися в Києві і раніше. А зараз, після собору Феофанії, тим більше ми чітко про це заявили, що ми маємо повну незалежність. І адміністративно ми ніяк з ними не зв'язані. То для чого мені туди йти? Якщо там тільки чотири визнають, а нас всі визнають. Я щасливий, браті і сестри, що я знаходжусь саме в цій церкві, саме в Українській православній церкві. Тому що у нас такі прекрасні монастирі. Послухайте деколи, просто включиш в інтернеті і просто тебе той спів заворажує, в лапках заворажує. Чувствується сила молитви, як в Почаєві моляться. Я радий, що я з Почаївською лаврою в одній церкві. Я радий, що я з Святогорською лаврою в одній церкві. Я радий, що я з Києво-Печерською лаврою в одній церкві, з монахами. Там же Епіфаній ходить, служить, так, знаєте, як, як до шлюхи ходять чоловіки. Прийшов, послужив, вони ж не мають кого туди поставити в монастир. Там нема монахів. Напроти ж ПЦУшний монастир уже тридцять років існує, там чотири монахи, напроти лаври.
Вони так і будуть ходити, просто що ми в українській святині молимося, в один храм там, де і рок-концерти будуть робити, і президент буде нагороджувати військових. Я не проти цього, але не в храмі. Сидять спиною до іконостаса, президент нагороджує військових. Тепер було на цьому тижні. Що, немає інших споруд, де це зробити? Та, будь ласка, можна і в храмі, але тоді якось по-іншому. Жінки хустки одіньте. Я бачив, як президента Америки супроводжувала жінка в якусь із країн Азії, де мусульманство. Її заставили перед тим, як вони зайшли в мечеть, розутись, обох їх, президента США і жінку. Бо там такий звичай, що мусульмани на коври йдуть босі. І вони казали, це президент Америки, ми йому віддільну дорожку постелимо, де він бутий пройде. Мусульмани би його зарізали. Всі. І жінка оділа хустку. А у нас йдуть там міністр, міністр, я забув, яка жінка була, без хусточки в храмі, нагороджують військових, як в якомусь клубі. Для цього храми будували наші предки, браті і сестри. Щоб від нас віджимати і потім такі речі робити. Для чого? Тому я щасливий, що я в цій церкві. Наша церква, я не побоюсь цього сказати, вона сама потужна у цілому світі. Українська православна церква. В Росії це не то. Взагалі не то. Не то, що тепер так модно говорити, і я так говорю. Ніде не то. Я багато де їздив, бачив. Тому з нас стільки і спросу. Кому багато дано, каже Євангеліє, багато і запитаються. У нас стільки проблем, як ніде нема в Україні з церквою. Тому нас так дьявол і дробить. Тому що у нас дуже потужна церква. У нас потужне монашество, чернецтво, у нас потужні святині в Україні. Пам'ятаєте, я вам розповідав, в одному монастирі сто п'ятдесят нетлінних тіл. Де таке в світі є? Ніде такого прецеденту нема. І тому я дуже щасливий, що я саме тут, що в мене мій предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, якого поважає весь світ, справжній чернець, який показує приклад, і зараз в пост дивимося на нього. Йому під вісімдесят років, я не пам'ятаю точно, сімдесят вісім або сімдесят дев'ять років, можете перевірити. Він робить поклони, як молодий священик. Стоїть всі служби, не сидя. Е, служить, як, да? І він вчора пояснював, до речі, секрет. Вчора слухав його, він каже, всі постники, вони дуже довго жили. І він каже, навіть в Біблії про це сказано, що коли людство не, жи-, не їло м'ясо, жили по тисячу років люди. Тільки почали м'ясо їсти, сократилось до сто двадцять. Про це Біблія говорить.
Е, так само візьміть любих подвижників, прочитайте життя, скільки вони жили, за сто років жили, і здорові були. І рослинна їжа нам більш природня. Блаженніший митрополит Онуфрій, він справжній чинець і, ну, от мій тесть з ним вчився на одному курсі. Отець Ніколай, хто його знає. І він був відвідав його вже митрополитом, предстоятелем в Києві. І каже, це був день непісний, скоромний. Ми прийшли на трапезу, він мене взяв з собою, як сокурсника. Ми трапезничали одною гречкою. Це рівень, да? Тобто рівень предстоятеля, хоча він може собі їсти як в ресторані. І тому я щасливий, що в мене такий предстоятель. Я люблю його проповіді слухати, тому що він, можливо, десь заминається, але він говорить такі речі, які моє серце заворожують. І тому я щасливий, браті і сестри, що я є в У П Ц. Я в українській церкві. Мене не треба звинувачувати, що потім люди кажуть, та ми пішли в українську церкву, а ми в якій? Ми тут всі українці, я в українській церкві. І навіть хтось, якщо нам не довіряє, що ми типу обманюємо, що ми тільки оболочку зараз під час війни прийняли, що ми українська церква, не російська церква, то така людина, ще раз кажу, хай подумає, що П Ц У те саме є. Куди вона побіжить? Від чого? Просто там софізм создали другий. Їх обманюють. А, на, а ми не обманюємо. Я вірю такому предстоятелю, який так живе. Якщо він сказав, що він це зробив, я йому вірю. І я вам про це говорю постійно, що ми є справді українська церква. Наших священиків діти на фронті, воюють за Україну. І ми надіємося, що Господь нас всіх помилує, і церкву нашу помилує, і державу нашу помилує, особливо через цей наш подвиг, який ми зараз на себе взяли, цей Великий піст. Вітаю вас, браття і сестри, з цим торжеством православ'я. Цініть своє православ'я, цініть, що ви хрещені в цій церкві. Кожний, хто з неї виходить, плює в неї. І каже, мене похрестили в недобрій церкві, ходив я раніше не в добру церкву, святив я воду раніше не в добрій церкві, дітей хрестив не в добрій церкві, дом мені святили не в добрій церкві. Кожний ото плює туди, хто уходить від неї. А я буду з нею, навіть з гоненням. Навіть якщо мені прийдеться по квартирах скитатись, молитись, я буду з нею. Бо ця церква є з Богом. Амінь.